Добрий день. Коротко, швидко. Сьогодні у нас на розгляді ґрунтофреза робочим захватом метр сорок. Значить, ґрунтофреза це, я би сказав, українсько-китайсько-італіянського виробництва. Тобто вона складається з таких комплектуючих. От ви бачите, да, оці всі корпусні кожухи, все це, це наш український виробник. Метал вісьмерка, все порошкова покраска, значить, вал український цей центральний, китайського виробництва це йде цей редуктор. Це друга частина редуктора, блок редукторів такий, вон, я його назву так. Значить, передачі тут передаються блоком шестерень на вал, вал українського виробництва, а от ножі, ножі у нас ідуть італіянського виробництва. Значить, от він, його марка. І я не полінувався, пішов, у нас є е, цей бомет італіан, е, польський, я взяв ножа, та сам, той самий виробник. Тобто дана фреза заслуговує уваги вашої, того що вона дійсно має серйозний вигляд, не гірше польської. Значить, більше, вона більше двохсот кілограмів її вага. Значить, такою ґрунтовою фрезою ви можете там, за, наприклад, за годину часу працювати до, до пів гектара при такій швидкості чотири, чотири з половиною кілометра на годину. Значить, що я можу сказати про глибину? Значить, тут є п'ять, п'ять положень регулювання глибини, а самі робочі органи, от дивіться, я взяв рулетку, от дивіться, я сюди впираю, да? Це порядка, порядка має порядка одинадцяти сантиметрів. Да? То, що, ну, якщо ви будете далі її заганяти, то ви будете зношувати і диска, і болта. Значить, а робоча ширина тут ножа десять сантиметрів. Тому, да, кріплення тут під е, цей двадцять четвірка, я з ним спокійно працює. двадцять чотири кінських е, сили. Значить, от таке поступлення заслуговує на увагу і повагу. Це не мада сто процентів China Town. Е, дійсно якісний продукт з твердого <laughs> кріпучого металу, не з бляхи. Так, ага, не показав, як розрівнюючи ззаді. От так воно виглядає. Болти оцинковані.
Тому, що ще кому що цікаво по цій, по цій фрезі, пишіть, про, про, подивлюся, проінформую. У нас вони в наявності. Так що купили трактора, треба завжди думати, з чим працювати, якісно обробляти ґрунти. На зв'язку Ростиславович Агро.